Поки в мережі всі обговорюють новий трейлер гри про павука на PlayStation, я подивився новий фільм «Людина-павук. Павутина всесвітів» і готовий зробити обзор. Сьогодні я поговорю про сам фільм, про трейлер гри та інше. Я знаю, відео вийшло занадто пізно, проте я не можу пройти стороною цей шедевр. Спочатку я не буду говорити зі спойлерами, але якщо ви якимось чином ще досі не подивилися фільм, то раджу всім подивитись. Приємного перегляду! А почнемо ми з трейлера гри на PlayStation. На превеликий жаль, ця гра вийде лише на PlayStation п'ять. Тому в кого завалялись зайві двадцять п'ять тисяч гривень, вам повезло. Поговоримо про графіку. Тут все і так ясно, подивіться лише на костюм симбіота. Також мені сподобалося пересування на павутині. Ви тільки подивіться. Це ж просто імба. Ще тут прикольна система боїв. Ну, типу, подивіться, як Майлз херачить бандитів. Це, типу, прикольно, але не прикольно, що ця гра буде лише на пі ес п'ять. Тому чекаємо вихід гри на П К, а ми йдемо далі. Не дивіться на русняві субтитри, вибачаюсь, тільки так знайшов. Я вже казав, що це шедевр, але я повторюсь, це шедевр. Бо ніяке диснеївське лайно не зрівняється з цим. Тут не така графіка, яка вриває очі. Мені було дуже приємно дивитись в кінотеатрі. На рахунок сюжету все також непогано, якщо не брати на увагу to be continued. Але воно й ясно, стільки пауків і кожному треба прописати історію. Гарно те, що антагоніста не занизили. Це, якщо що, п'ятно та Мігель, але це не точно. До речі, хоч тут можу похизуватись. Я дивився цей фільм один з перших в світі, бо в Україні він вийшов тридцять першого травня, а в Європі та Америці на два дня після. Попросимо в штучного інтелекту жарти про Майлза Моралеса. Чому людина-павук любить проводити час на висоті? Там він може підвисити свої проблеми. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Слава Україні!